But God damn it! Let's get the balance back.
Але перед цим, що ж було першого вересня?
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи.
Першим вересня! Вітаю вас, друзі! Хочемо ми того чи ні, але цей судний день настав, тому нам залишається тільки прийняти цей факт і жити далі. Школярі, давайте п'ять! Давайте п'ять!
Люди добрі, екстрене зібрання на нараду у мене є от, ну, хочу пожалітися, розумієте, хочу знайти точки дотику, може і у вас так, я не знаю. Яка у мене ситуація по навчанню? У нас уже призначені семінари, тести, ем, в планах декілька занять і самостійні почнуться, і оце вся двіжуха. Завдань уже немерено. Це у нас так зразу з порога стартанули, чи це і у вас так, у ваших закладах, хто там в школі, студенти, розповідайте, що у вас. В режим роботи ж треба поступово входити, а тут отак зразу, я не знаю. Скажіть, будь ласка, як у вас? І що ви думаєте? Я людина, яка не п'є, не курить, як я заїдаю стрес? Звичайно, що солодким. Звичайно. Я от зараз буде рубрика, мені не соромно зізнатись, що для мене зараз те, що мені хоч якось піднімає настрій, це якісь звичайні м, маленькі дрібнички, це посилка з Тему, яка мені зовсім скоро прийде. Ну, звичайно ж, зливаємо гроші на китайський сайт. Там якийсь перегляд декількох серій улюбленого серіалу, ну, інакше ніяк, я не знаю, це я так виживаю. Червону помадочку, потому що ми хочемо бути страшненькою. З червоною помадочкою. Um, консилер і мені треба олівчик. І ще ще. І блиск Dior! Ура!
О, все, отлично.
Яка в мене класна косметичка!
Вот так вот надо. Великий мегамозг.
Мегамозг.
Великий.
Ви не думайте, ми не тільки фігнею страждали. Насправді тиждень був насиченим, і в кінці мене подруга витягла на прогулянку, на посиденьки, і я полетіла до неї.
На руках. Тримайтеся за поручень та не лізьте особисті справи.
If you're reading this now, odds are I've already left town.
A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now.
П'ятниця, гуляємо. Ну прям, ну вообще, вообще.
There's a broken down car parked outside the barn up the road. And a weather vane hanging off crooked from the rain and the snow.
Розверни, Розверни його і о, так, да. Это мы вставим, это мы...
I'm a half mile past where we ran out of gas years ago.
Містом. Я когда ее вижу, все время довольная и гиперактивная.
So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go.
Та трошки. Ну, отак прикольно.
If you're reading this now, please remember the good times we had.
Office style. Гляньте просто на цей квітковий сад в метро.
Don't forget about the moments we tried, we cried and we laughed.
А вечір п'ятниці у мене минає дуже часто однаково, я їду до себе в село на дачу.
There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we share the same space, the same beautiful place in my dreams.
Мгм.
And I kick at the walls, I keep tripping on old memories.
Ось така насичена, душевна і смачна була у мене п'ятниця. Я вперше зняла влог на цей канал, і для мене дуже важливо, що ви скажете, як вам, пишіть у коментарях і залишайтесь зі мною далі. До зустрічі у новому відео.